Навіщо людині віра? Як вона допомагає? Чому так важко вірити? Яка віра звільняє від гріху? Як ходити у божественній силі? І чому вірити потрібно саме в Ісуса Христа? Сьогодні віра сприймається багатьма як інформація про Бога, але віра є життям. З Богом, чому нема успіху та перемоги? Усе питання у вірі. Є віра, істина, є. Спотворена віра. Віра нам передається від Ісуса Христа через людей Божих, апостолів та пророків, але коли ми слухаємо людей, які проповідують спотворене Слово Боже, то отримуємо спотворену віру. От тоді й приходить проблема у життя. Адже багато хто тільки каже Я вірю. І на цьому вся віра закінчилась. У житті немає перемоги та успіху, але є пряма дорога до пекла. Однак, апостол Петро каже, що якщо буде віра, то буде і пряма дорога до Божого царства. Отже, правильній вірі треба вчитися.